Друзі, привіт! Сьогодні, як я вам обіцяв, свіжина у мене. Покажу вам, яке салко, м'яско. Там мене питали, що чого не показав відео, обіцяв. Чесно говоря, я забувся. Початок сняв, а тоді замотався і не вийшло. Ну, сьогодні вже, думаю, все в нас вийде. Так що дивимося. Так. Ось осталося четверо, було шестеро. Ось таку свинку я забецав. І буде в нас сьогодні знову свіжина. Ось навіть сьогодні чуть не забувся зняти. Уже одну сторону, ось бачите, обшкріб. А ось таке воно у нас поросятко. Ось таке у нас поросятко. Свинка. Її рік. І зараз ми будемо смалити її, потім запікати і обробляти. Ну, я всі не буду процеси показувати, тому що я не такий уж професіонал. Там у Ютубі є багато відео, набагато професіональніше люди працюють, чим я. Я якби так, для себе не дуже часто. Ну, як умію, так і вмію. Друзі, часто люди запитують, як смалить лахматих таких свиней. Дуже просто. Ось горілочка така в мене є. Бачите, я вже показував в попередніх відео, як на фітільку горить, нажимаєте і... О, ну і все. Ось дивіться, як я роблю.
Ну, ось, в принципі, отак, бачите. І виходить, воно лисе. Ну, я не все буду, щоб не тратити часу. Ну, це займає одну сторону там до 10 хвилин. Ну, а далі вже, як обично, горілкою і шкребти. Ось так. Ну, ось, друзі, бачите, було лахмате, стало отаке. Буквально десь хвилин 8-10. Ну, це що шерсть була мокра, поки воно лежало на мокрій траві. А коли шерсть суха, то хвилини 4-5 і все. А далі все так точно, як біле порося. Дальніший процес обробляєте і все. Так що дивіться. Ось приблизно так і так далі до самого кінця.
Ну ось, друзі, приблизно ось так ми його запекли. Ну, це одну сторону. Зараз обмиємо, обшкребемо другу сторону і буду розбирати. Так що поїхали далі. І ось така заднє плечко. О, бачите, хорошеньке таке м'яско. Так, друзі, а це, дивіться, ось така в нас хороша жирненька ребринка. Ну, хто яку любить, хто пісну, хто жирну. Я люблю жирну. Ось таке. Так, друзі, ось така підчеревинка у нас. Бачите, красива. Ну, це одна половинка. І ось тут друга половинка. Ця трошки красивіша. Бачите, є там і м'яско прослоєчка, і салко. Якраз салко то, що треба, товщиною таке, як треба. Друзі, ось таке чудове сало. Бачите? О. Во. Якраз те, що треба. І не товсте, і не тонке. Ну, скажімо, це майже найтовще, ну а тонше ж то, естественно, є. Так що все вже поросятку розібрали. Будемо їсти свіжину.